Війна – це не тільки про науку знищення, це також і про науку зцілення. Ми з вами, живучи в реаліях Великої війни, прекрасно розуміємо важливість вчасно наданої медичної допомоги. Українські військові медики, здавалося, роблять неможливе, рятуючи захисників у найекстремальніших умовах, лікуючи найскладніші поранення. Їх інструменти та навички є результатом еволюції військової медицини, яка тривала тисячі років. Наскільки важливою була допомога пораненим в минулому? Коли війська вперше почали наймати лікарів? Який шанс отримати медичну допомогу був у давньогрецького воїна, середньовічного лицаря чи солдата армії Наполеона? Де вперше почали застосовувати кровоспинні джгути та сучасні антисептики? Сьогодні ми поговоримо про історію військової медицини. Мене звати Стас Дем'янчук, підтримайте канал підпискою та вподобайкою. Поїхали! Це Месопотамія. Давним-давно тут придумали сільське господарство, колесо, письмо і призовну армію. Шумерські селища виростали, ставали великими містами і впродовж четвертого тисячоліття до нашої ери сформували перші організовані армії для оборони та нападу. Таке призовне військо складалось із кількох тисяч громадян і, як до будь-якої общини, до нього прикріплювали так званого асу, такого напівмедика, напівсвященника. Найраніша письмова згадка про лікаря на війні датується серединою третього тисячоліття до нашої ери. Це фрагмент глиняної таблички, листа, в якому шумерський командир віддаленого посту жаліється на руйнування стін та відсутність медичної допомоги. Він просить вище командування прислати йому муляра та лікаря. В іншій табличці зібрані скарги солдатів. Вони жалілись на командирів, які під час битви залишили лікарів у тилу, щоб уникнути захоплення ворогом цінних кадрів. А на цій стелі того ж періоду зображені поранені або мертві солдати після битви. Їх знесли в одне місце. Для чого ж іще, як не для поховання або надання медичної допомоги. І перше, і друге було компетенцією шумерської медичної служби. Ми не маємо прямих доказів існування штатних військових лікарів у давньому Єгипті. Однак збереглось багато медичних папірусів про лікування складних бойових ран та переломів. Сучасні дослідники припускають, що прикордонні єгипетські гарнізони не могли б нормально функціонувати без штатного медика, а військова медична служба була необхідною для підтримки дорогого професійного війська. Офіційно посада штатного військового лікаря була започаткована на початку першого тисячоліття до нашої ери в Асирії. Це була інновація, яка розміщувала медика у військовій ієрархії та закріплювала його відданість війську клятвою. Асирійські військові медики не тільки надавали необхідну допомогу на полі бою чи доглядали поранених, а й забезпечували дотримання гігієни в гарнізоні чи в походах, попереджуючи спалахи епідемій. Асирійська військова медична служба занепала разом із самою державою в кінці сьомого століття до нашої ери.
Наскільки ж ефективною була військова медицина стародавнього світу? Медична теорія, тобто здогадки про те, як працює організм і як з'являються хвороби, зародилась в первісні часи і напряму була пов'язана з віруваннями в духів та богів. Медична практика базувалась на цій теорії, тому часто могла бути неефективною. Лікування, коли жрець задобрював духів, промовляючи заклинання, не могло бути результативним, особливо на полі бою. Однак армії є прагматичними соціальними інститутами, які швидко приймають те, що працює, і відмовляються від того, що не працює. Війна давала військовим лікарям часті можливості експериментувати з новими методами лікування, поки не знаходилось щось, що працювало. Впродовж віків жерці зрозуміли, що кровотечу можна зупинити припалюванням, рана краще гоїться, якщо її промивати, а перелам успішно зростається, якщо знерухомити кінцівку, наклавши шину. На відміну від сучасних військових медиків, стародавні лікарі зустрічали на полі бою такі ж види травм, як і в цивільній практиці. Порізи мечами, переломи від булави, глибокі рвані рани не були чимось новим, оскільки в цивільному житті люди могли бути поранені ножем, отримати перелом на будівництві чи рвану рану після нападу лева або крокодила. Однак практичний досвід перетікав не від цивільної практики у військову, а навпаки, прагматична військова медицина приносила багато корисного в цивільну практику і значно прискорювала розвиток медичних знань. В першу чергу стан військової медицини в державі залежав саме від організації війська в цілому. Після падіння Асирії подібних організованих армій ще довго не існувало, власне, і не існувало військових медичних корпусів. Впродовж всього класичного періоду армії грецьких міст-держав були менш організованими і в основному складалися із ополчення. Система логістики грецьких армій була погана, власне, медичної служби, інтегрованої у військо, не існувало. Це не означало, що грецькі гопліти ходили в походи без лікарів. Їх супроводжували цивільні лікарі, які не підпадали під армійську дисципліну, і їх присутність була такою ж звичайною, як і присутність інших представників цивільного населення – слуг, дружин, торговців чи перукарів. І зазвичай медиків було вкрай мало. Ксенофонт писав, що сорокатисячну армію Олександра Македонського обслуговувало всього сім хірургів. І якщо асирійські військові медики мали змогу виходжувати поранених ворогів, Олександр наказував таких добивати. Грецькі лікарі, безперечно, приносили з війни багатий досвід, який відобразився в роботах Гіппократа. Елліністична медицина розвивалась абсолютно окремо від раніших єгипетської чи асирійської. Багато грецьких практик були гіршими, однак були і дієві нововведення. Грецькі медики винайшли кровоспинний джгут, дренування, тобто виведення гною з порожнин за допомогою олов'яної трубки, та практикували промивання ран неботанічними засобами, наприклад, вином та оцтом. Винайдення джгута було революційним і зіграло свою роль у майбутньому, однак мало чим допомагало самим грекам, які не навчились зупиняти сильні кровотечі. Джгут зупиняв кровотечу тільки тимчасово, якщо його не знімати, починалась гангрена. Якщо його зняти, кровотеча відновлювалась і пацієнт помирав від крововтрати. Подібний рівень медицини був і в давньоримській армії.
Довгий час військо наймало лікарів ситуативно, однак після низки військових реорганізацій у першому столітті до нашої ери та у першому столітті нашої ери все почало активно змінюватись. Тепер легіони складались із професійних солдатів, які залишались при службі навіть у часи миру, а не розходились по домівках займатися іншими справами. Щоб підтримувати боєздатність війська, за часів Октавіана Августа був створений Римський постійний медичний корпус. Низка вузьких спеціальностей була інтегрована у військову систему субординації і обіймала широкий спектр повноважень від огляду новобранців і створення санітарних умов у таборах до евакуації поранених, надання першої необхідної допомоги та організації військових госпіталів. В кожному легіоні був медичний підрозділ, в якому було до десяти лікарів, а також санітари та прислуга. Підрозділ підпорядковувався медичному офіцеру. Під час бою санітари, що знаходились за спинами солдатів, негайно відтягували поранених, надавали першу необхідну допомогу, вантажили на візки, після чого бійців доставляли у табір, де з ними працювали хірурги. Римляни значно переганяли свій час. У них було медичне сортування, стаціонарні військові госпіталі та навіть курси підвищення кваліфікації військових медиків. Окрім вдосконалених форм ліків, введення ефективніших ботанічних та неботанічних засобів для промивання бойових ран, римські медики вдосконалили хірургічні інструменти, почали практикувати зшивання рани та зупиняти масивні кровотечі за допомогою лігатури, тобто перев'язували артерії ниткою. Весь зібраний досвід конвертувався у великі енциклопедичні праці лікарів Галена, Сорана, Цельса та Діоскорида. Останній більшу частину життя провів у походах на посаді військового лікаря. З падінням Західної Римської імперії військовий медичний корпус, власне, як і складна структура римського війська, припинив своє існування. Цивільні італійські лікарі ще довгий час зберігали стару медичну традицію, але наймались різними арміями ситуативно. В східній частині Римської імперії, якій вдалося уникнути варварських завоювань, яку ми знаємо за назвою Візантія, збереглись як теоретичні матеріали, так і посади штатних лікарів. Однак стандартизовані медичні підрозділи відновились у шостому столітті. До кожного нумерусу, тобто батальйону чисельністю триста-чотириста осіб, прикріплювався один лікар загальної практики, один хірург та десять-двадцять санітарів, які надавали першу необхідну допомогу у горнилі бою і негайно транспортували важкопоранених в табір. Прийнято вважати, що у Візантії діяли перші госпіталі для ветеранів, де безкоштовно обслуговували інвалідів війни впродовж всього їх життя. В певний період історії Візантійська імперія мала найвищий рівень як цивільної, так і військової медицини, успадкованої від Римської імперії. Майже всі за її межами частіше опирались на містицизм у медичній практиці, а не емпіричний чи прагматичний підхід. Наприклад, ті ж германські варвари, що завоювали Рим, не мали спеціальних санітарів. На полі бою вони турбувались про свої рани самі, а опісля їх доглядали родичі або жерці, класично за допомогою магії, жертвоприношень і примітивних рослинних засобів.
Поступово впродовж раннього середньовіччя антична теорія греко-римської медицини поширилась Європою разом із християнством, а приблизно із восьмого-дев'ятого століття почався активний розвиток цивільної медицини та медичної освіти. Медичних військових корпусів, таких як у Стародавньому Римі чи у Візантії, не існуватиме аж до дев'ятнадцятого століття. Однак це зовсім не означає, що в середньовічних арміях була відсутня організована медична допомога. Середні віки – період добре задокументований. Через хроніки та саги ми дізнаємось як про різноманітні бойові рани, так і про медичні практики на полі бою. Армії буквально завжди супроводжували досвідчені хірурги, які чудово справлялись із ранами та переломами різної складності. Медичне постачання і загалом система транспортування поранених існувала в тому чи іншому вигляді і була ситуативною. Військові лікарі активно використовували римські хірургічні практики, вміли промивати рани, зшивати їх, виводити гній за допомогою дренажних трубок, вправляти закриті та відкриті переломи, діставати стріли, проводити ампутації, оперувати черепно-мозкові травми. В одинадцятому-дванадцятому століттях почали з'являтись перші великі наукові праці з хірургії, в яких зустрічаємо ступені складності поранень, детальні інструкції операцій на черевній порожнині та навіть рецепти наркозу. Впродовж середніх віків спостерігаємо підвищений інтерес медиків до створення найрізноманітніших хірургічних і не тільки пристроїв. По окремі лікарі-майстри виготовляють екстрактори стріл різних форм та розмірів, хитромудрі інструменти для складних операцій та навіть рухомі протези. Хроніки описують, що завжди біля поля бою медики організовували місця збору поранених, де надавалась перша необхідна допомога. Роль санітарів, які евакуйовували солдатів до табору, могли виконувати слуги або бойові товариші. Часто в документах із переліком постачання до війська, окрім зброї чи провіанту, були і медичні засоби – бинти, мазі і ноші для транспортування поранених. Не було складно набрати медичний персонал та постачання для типових невеликих середньовічних військ. Однак, як тільки ситуація вимагала стихійно призвати велику кількість військових, як, наприклад, понад п'ятдесят тисяч у перший хрестовий похід, медична допомога ставала рідкісною та неорганізованою. Більшість хрестоносців не мали доступу до лікаря. В таборах панувала антисанітарія та хвороби через поганий епідемічний контроль. Для допомоги великій кількості хворих та поранених на святій землі засновувались лікарні при монастирях, а згодом з'явились низка військових орденів для захисту подібних лікарень. Орден госпітальєрів, наприклад, засновував лазарети, присягав піклуватись про хворих паломників та поранених хрестоносців, а орден Святого Лазаря опікувався хворими на проказу та лікарнями для прокажених. Лазаристи брали до себе на службу хворих проказою солдатів та лицарів, яким відмовляли у інших військових формуваннях. З сьомого-восьмого століття у джерелах з'являється багато свідчень про самодопомогу на полі бою. Солдати прекрасно знали про необхідність накладання пов'язок на рану, вони перебинтовували ураження свої або своїх товаришів хустинами або відірваними частинами свого одягу, часто із використанням лікарських трав, знайдених неподалік. Особливо вражає велика кількість історій про лицарів, які знали основи медицини, могли розрізняти важкість стану поранених товаришів правильно обробляти та навіть зашивати рани. Є гіпотеза, що лицарі впродовж свого навчання в юності отримували формалізовані знання з надання першої допомоги. Допомогу пораненим військовим надавали і жінки з медичними навичками. Дослідники сходяться на тому, що догляд за пораненими після війни здебільшого лягав на жінок, або монахинь при монастирських лазаретах, або жінок із медичною освітою у міських лікарнях. Не рідкістю були і жінки-хірурги, які разом із своїми чоловіками або братами надавали допомогу пораненим безпосередньо неподалік поля бою. Солдати могли звертатися за допомогою навіть до ковалів, які теж супроводжували військо. Ковалі часто володіли навичками діставати наконечники стріл, припікати або обробляти рани, робити кровопускання. Однак хірурги з університетською освітою часто критикували інших спеціалістів та наводили приклади, коли неправильно оброблені рани і поспіхом зашиті запалювались та викликали гангрену. В практиці медицини в середні віки мали місце і закляття, і молитви, але в цілому теоретичну основу складали досить раціональні праці давньоримських лікарів та хірургів. В чомусь середньовічні спеціалісти переганяли римських колег, у чомусь відставали. Однак стандартизованої медичної служби не існувало. Рим і Візантію ще довго не вдасться комусь переплюнути. Сьогодні українську державність обороняють сучасні лицарі, воїни зе ес у. Вони мають змогу отримати висококваліфіковану медичну допомогу як ніколи до цього в історії. Кожна хвилина важлива для порятунку солдата, тому канал PerAspera приєднується до збору від благодійного фонду «Вдячні» на чотири евакуаційні авто для медроти шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Бригада працює у надскладних обставинах. Автівки здатні пересуватись по бездоріжжю, будуть облаштовані засобами РЕБ, Старлінком і бронею для швидшої та безпечнішої евакуації поранених. Прошу небайдужих підтримати будь-якою сумою. Допоможемо врятувати більше безцінних життів наших оборонців. Переходьте за ку ар-кодом, який бачите на екрані для оплати на Монобанку, або за посиланням в описі для оплати за реквізитами. З шістнадцятого століття специфіка війни та військової медицини почала активно змінюватись. З появою вогнепальної зброї дістатись до поранених в горнилі бою стало набагато складніше. Кулі проникали глибоко в тканини, діставати їх та лікувати такі рани було ще тим викликом. Ампутації кінцівок, які були нечастими у військовій медицині попередніх епох, стали чи не найголовнішим способом рятувати солдата від гангрени після важкого поранення кулею або гарматним ядром. Ці нововведення змусили хірургію стрімко підлаштуватись. З'явились різноманітні інструменти для екстракції куль із тканин та низка ампутаційних технік. Обробка вогнепальних поранень теж постійно змінювалась. Спочатку після екстракції кулі, щоб зупинити кровотечу та знезаразити ураження, в рановий канал заливали гарячу бузинову олію. Згодом ефективнішим і менш болючим способом визнали використання мазей та компресів на основі яєчного білка, тваринних жирів рослинних олій, як, наприклад, трояндової чи скипидару. Часті ампутації змусили військових хірургів повернути у практику забуті римські інструменти – кровоспинні джгути, хірургічні затискачі для судин, ширший спектр лігатур та хірургічних швів. Медична служба в європейських арміях епохи нового часу, як і в середні віки, була важливою частиною війська, але не мала стандартизованого вигляду. Лікарі, як і раніше, наймались ситуативно та імпровізували із евакуацією поранених. Активні експерименти із обробкою вогнепальних ран та подальшим доглядом часто могли бути летальними для солдатів. З сімнадцятого століття європейські монархи на противагу хірургам із сумнівною цеховою освітою почали надавати перевагу лікарям із університетськими дипломами. Франція була першою країною, яка почала масово залучати сертифікованих лікарів до свого війська. Відповідно, покращились санітарні умови в казармах і таборах. Після поранень одужували все більше і більше солдатів, почала відроджуватись військово-медична служба, лікарі ставали частиною штату армії. Подібна практика швидко поширилась Європою. До початку вісімнадцятого століття на теренах Західної Європи з'явились десятки, якщо не сотні, державних спеціалізованих військових госпіталів. За часів Гетьманщини під час походів козаки наймали цехових хірургів, більш відомих як цирульники. Про присутність в цей період на Січі лікарів із університетською освітою немає ніяких згадок і документів аж до другої половини вісімнадцятого століття. Окрім цирульників, козаки так само звертались за допомогою і до ковалів, які вміли діставати стріли і обробляти рани. Із записів мандрівника Гійома Боплана можна дізнатися і про самодопомогу при пораненнях. Боплан дивується тому, як козаки прикладають до рани від стріли слину, змішану із землею. Це свідчить, що народна медицина українців того часу розвивалась в ізоляції від галенічного принципу, де бруд є джерелом інфекції, і була продовженням традиції містичної, але, напевне, вже без вимовлених заклинань. Однак поранених козаків доглядали і в монастирських госпіталях, де могла переважати греко-римська традиція, яка супроводжувала християнство ще з часів його приходу на територію Русі. Подібні госпіталі служили не тільки тимчасовим прихистком, а й домівкою для скалічених на все життя січовиків. В часи Семилітньої війни армії активно створювали стандартизовані польові госпіталі та перев'язувальні пункти в тилу бойових колон. Військові медики мали звання, створювали спеціальні загони, що займались евакуацією поранених солдатів з поля бою на ношах. Мемуаристи згадували, що в битві під Фонтенуа полкові хірурги проводили хірургічні операції на полі бою та на станціях швидкої допомоги, після чого поранених на візках негайно відвозили до найближчих стаціонарних лікарень. Однак в умовах масштабних битв на широких фронтах із застосуванням рушничних та гарматних залпів подібні служби далеко не могли забезпечити негайну евакуацію для більшої кількості поранених. Солдатам здебільшого приходилось самотужки добиратись до перев'язувальних пунктів або й годинами чекати допомоги на місці поранення. Індивідуальних аптечок тоді не було. Більшу частину поранених вбивали масивні кровотечі.
Кровоспинні джгути зовсім не вважались знаряддям індивідуальним, а виключно хірургічним. Зазвичай хірурги використовували їх виключно перед ампутацією. До вісімнадцятого століття джгути мали вигляд пасків, які закручувались за допомогою палиці. Помічник хірурга тримав пасок натягнутим впродовж операції і відпускав, як тільки хірург зашивав судини. У тисяча сімсот вісімнадцятому році французький хірург Жан-Луї Петі винайшов гвинтовий компресор, який був здатний утримувати затягнений пасок на місці. Відтепер джгут тримався на кінцівці самостійно, не потребуючи додаткових рук. Петі ж і назвав свій винахід турнікетом, від французького турне – повертати. Шотландський військовий лікар Гілберт Блейн у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році пропагував видавати турнікети всім солдатам, але його ідею не підтримали. Будучи корабельним лікарем, він завжди носив із собою кілька невеликих турнікетів, які можна було накласти морякам, що чекають у черзі на свою операцію. Багато позитивних змін військова медицина зазнала в армії Наполеона. Військовий хірург Жан Ларей став одним із засновників сучасного медеваку. Він організував так звану летючу санітарну машину. Класичні візки із соломою замінили спеціально побудованими медичними фургонами. Фургони швидко перевозили хірургів та їх помічників до місця сутички. Лікарі, спираючись на вдосконалену Лареєм систему сортування поранених, надавали солдатам першу необхідну допомогу і вантажили у фургон, який швидко відвозив їх у польовий госпіталь та повертався назад. Незалежно від Ларея, у французькому війську діяла система евакуації П'єра Персі, який займав посаду головного хірурга армії. Він запровадив операційні на колесах, фургони зі шторами із операційним столом, евакуаційні фургони «Вурст», на яких можна було евакуйовувати до десяти сидячих поранених, та загони бранкардієрів, санітарів, озброєних списами, які в потрібний момент перетворювались на ноші. У першій половині дев'ятнадцятого століття в жодній армії світу не було нічого подібного. Інші європейські держави не мали евакуаційних систем та вкрай малий штат лікарів та санітарів. Порятунок солдата у більшості випадків лягав на плечі самого солдата. Попри різноманіття медикаментів для обробки ран, багато складних поранень рук та ніг запалювались і викликали гангрену. Французи дійшли до висновку, що негайна ампутація зменшує смертність від гангрени в чотири-п'ять разів. На озброєння була прийнята превентивна ампутація. В низці випадків хірурги намагались відітнути кінцівку прямо під час бою. дев'ятнадцяте століття характеризується величезною кількістю ампутацій після кульових та осколкових поранень. Більшість подібних процедур проводились без будь-якого знеболення. Відомий на той час анальгетик опіум використовували рідко. Вважалось, що негайна ампутація була менш болісна через шоковий стан пацієнта, ніж пізніше, коли поранений приходив до тями. У середині дев'ятнадцятого століття в низці держав з'явились медичні пароплави, в яких були облаштовані плавучі госпіталі, та медичні потяги, вагони яких були оснащені під транспортування поранених. Обидва винаходи активно використовувались союзниками у Кримській війні і двома сторонами в громадянській війні в С Ш А.
В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році філантроп Анрі Дюнан подорожував по Ломбардії і натрапив на криваву битву під Сольфаріно, в якій брали участь понад триста тисяч людей. Після битви, яка розтягнулась на десять миль, на землі залишились лежати без допомоги понад п'ятдесят тисяч солдатів, поранених хаотично розстрілювали або добивали багнетами. Дюнана шокувала ця картина. Він негайно почав збирати в околицях волонтерів для допомоги скаліченим військовим. Через п'ять років він стане співзасновником Комітету Червоного Хреста, який залучатиме волонтерів та медиків для порятунку поранених у всіх подальших конфліктах. А ще через рік за ініціативи Дюнана низкою країн буде підписана Перша Женевська конвенція, яка мала би закріпити нейтральний статус військових медиків, попередити добивання поранених та напади на шпиталі. Досить важливий крок. Однак в майбутньому Женевської конвенції дотримуватимуться рідко, а Міжнародний комітет Червоного Хреста неодноразово звинувачуватимуть в інфантильності, шпигунстві та політичній упередженості. Франко-пруська війна була чи не першою великою війною, де сторони мали досить організовані медичні корпуси та системи евакуації безпосередньо з поля бою. Подібно до системи Ларрея, що у французів, що у прусаків, до полків приєднували штат хірургів та санітарів і спеціально облаштовані медичні фургони. Це була перша європейська війна, де застосовувались принципи асептики в сучасному її значенні. Ботанічні промивання були замінені надійними антисептичними розчинами. Польові хірурги ретельно вимивали руки, хірургічні інструменти та ураження карболовою кислотою, що дуже зменшило ризик зараження ран. Значно зросли гігієнічні умови у військових госпіталях. Пруська армія намагалась розвантажити роботу санітарів і прискорити транзит солдатів через медпункти. Для цього пруський рядовий отримував індивідуальну компресійну пов'язку, бинти і спеціальне посвідчення особи, на якому лікарі записували тип поранення і яку процедуру було зроблено, щоб не витрачати час на повторні обстеження. Індивідуальні засоби для перев'язки виявились дуже ефективними. Подібні набори для самодопомоги почали з'являтись у всіх арміях. В період сімдесятих років дев'ятнадцятого століття до початку Першої світової з'явилось багато нововведень. З появою шприців та анестетиків, морфіну та кокаїну рани і операції можна було легко і швидко знеболити. Хірург Август фон Есмарх винайшов дешевий гумовий джгут, який можна було видавати рядовим і санітарам у великій кількості. Кінні медичні фургони замінювали автомобілями, а у ряді європейських армій до медичних підрозділів почали залучати і собак. Та, на жаль, Велика війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — вісімнадцятого років стала настільки кривавою, якої її не міг уявити абсолютно ніхто. Попри максимальне забезпечення військ медичним штатом і новітнім обладнанням, кількість жертв і складний доступ до поля бою абсолютно не давали змоги надати допомогу все ще більшій кількості поранених. Багато військових лікарів та санітарів гинули в траншеях та під час атак на нічийній землі, Дефіцит спеціалістів часто змушував солдатів самотужки піклуватись про себе і своїх поранених товаришів. Це спонукало командування видавати рядовим все більше засобів для самодопомоги, експериментувати із індивідуальними аптечками. Однак, якщо пораненому вдавалось успішно покинути фронт, подальша медична допомога майже повністю нагадувала сучасну. Солдата доставляли до польового госпіталю, потім медичним потягом чи кораблем у військову лікарню. Там йому робили рентген, брали аналіз крові, клали на операційний стіл під наркоз, а після операції доглядали у чистій палаті. Ризик ампутації після кульового поранення був мінімальний. Впродовж міжвоєнного періоду та років Другої світової війни медичні практики Першої світової були вдосконалені. Штат медиків був збільшений, санітари супроводжували найменші військові підрозділи, хірургічні станції були ближче до поля бою. Завдяки низці нововведень, як, наприклад, переливання крові, використання антибіотиків, методів інтубації чи нових методик торакальної хірургії, кількість смертей поранених, каліцтва та ампутації вдалося зменшити до рівня небаченого ніколи раніше. Окрім антисептиків, джгутів та бинтів, невід'ємним інструментом військового медика стала пляшечка із плазмою. Тепер шанс у пораненого з'являвся навіть тоді, коли він втрачав критично багато крові. Частим явищем стала індивідуальна аптечка із бинтами та антисептиками. Аптечки танкістів та льотчиків, в чиїх командах санітарів не було, містили також джгути, морфін, протизапальні та протигрибкові засоби. Транспортування важких поранених стало ще швидшим завдяки літакам. У другій половині двадцятого століття з'явилось поняття «золота година». Статистика говорить, якщо всім пораненим надати необхідну допомогу за першу годину, то є можливість врятувати дев'яносто відсотків солдатів. Через годину ця цифра різко падає до десяти відсотків. Ключовою причиною цих швидких смертей є масивна крововтрата, і впродовж десятиліть армії експериментували із ефективними індивідуальними кровоспинними засобами, які часто в умовах використання безсторонньої допомоги були малоефективними або вкрай незручними. У дві тисячі четвертому році під час так званої глобальної війни з тероризмом американські солдати вперше почали отримувати бойові джгути, які затягувались за рахунок поворотного брашпиля. Ця новинка дозволяла пораненим зупиняти масивну кровотечу самотужки, навіть використовуючи одну руку. За перший рік використання турнікетів типу КЕТ смертність поранених солдатів від крововтрати знизилась на дев'яносто відсотків. У дві тисячі п'ятому році турнікет типу КЕТ був визнаний одним із найбільших досягнень у догоспітальній допомозі під час глобальної війни з тероризмом та увійшов в десятку найкращих армійських винаходів. В умовах Великої війни українці як ніхто розуміють цінність життя військових. Окрім державних структур, якісними турнікетами та аптечками наших оборонців намагаються забезпечити небайдужі волонтери та благодійні фонди. Сучасна індивідуальна аптечка солдата є чи не найбільшим досягненням за всю нашу історію. Окремі засоби, які є в кишені кожного військового, як, наприклад, назофарингеальна трубка чи оклюзійна торакальна наліпка, були невідомі не те що для солдатів, навіть для хірургів часів Першої і Другої світової воєн. Збройні сили мають розвинуту систему транспортування поранених.
Використовуються облаштовані апаратурою броньовані швидкі, гелікоптери, медичні вагони, цивільні авто швидкої допомоги тощо. Також українські військові та винахідники мають широке поле для експериментів. Зустрічаються по окремій одиниці евакуаційних візків, наземних дронів, медичних багі, евакуаційних причепів і подібних машин. Це демонструє унікальну властивість адаптації сучасного війська до специфіки викликів і, ймовірно, якісь із імпровізованих виробів пройдуть випробування часом і стануть невід'ємною частиною військової медицини майбутнього. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться і поставте лайк. Безмежно дякую спонсорам і патронам за підтримку цього каналу. Принагідно нагадаю, що допомогти створювати контент гривнею можна на платформі Patreon або стати спонсором на Ютубі. Патрони та спонсори мають доступ до унікальних відео, які незабаром почнуть виходити частіше. Наостанок хочу порадити свіжий науково-популярний канал, засновником і автором якого є мій хороший товариш Костя KLEPKА. Він коперсається в голові Homo sapiens і відповідатиме на всі питання «Чому? Чому ми робимо щось?». Перший випуск «Чому ми танцюємо» вийшов бомбезний, там і про еволюцію, і про дзеркальні нейрони, і про те, чому ми отримуємо задоволення від музики. Рекомендую підписатись, ви не пожалієте. Бережіть себе, па-па!